Дівчатка, всім привіт! У нас сьогодні буде майстер-клас на отакий візерунок. Роздивіться, його досить цікавий. Так, показую вам, що в мене вийшло. Називається він «Діагональні хвилі». Це я ж переводжу, бачите? До кожного візерунка є своя назва. Дуже цікавий, дуже він мені сподобався. Але є один нюанс. Я, звісно, перев'язала вам з цього візерунку по схемці все. Дивіться, тут є одна помилочка, поближче вам покажу. Бачите, оця хвиля. Вона получилась тонесенька і так гарніше виглядає. Але якби я... Мені дуже подобаються оці самі завіточки. Бачите, вони такі цікавенькі досить. Якби я вив'язувала цей візеруночок, то я, можливо, зробила б одну горизонтальну полосочку таку, так, як тут допущена помилка. Мені отак от і подобається. Оця і одна. Щоб вона розділяла візеруночок між собою, а дві полосочки не робила б. Але завиточки дуже гарні. Такого візеруночка, таких мотивів візеруночка я ніде ще не зустрічала. Дуже симпатично виглядає. Так, я вам покажу рапорт, як в'яжеться. Нам потрібно кількість петель кратна 9 плюс 2 кромкові. Немає тут петельок. Да, дуже гарненький візеруночок. Давайте ще раз поближче. Мені саме цікаво його розглядати. Нема тут петелечок до рапорта, після рапорта. Тут один рапорт. Повторюємо необхідну кількість разів. Гляньте, як гарно вив'язано. Ну, вив'язано, то я не за те, що як вив'язано себе нахвалюю, а за те, що візеруночок дуже гарно вигаданий. Мені дуже він сподобався. Цікавий. Ажурів дуже-дуже багато, але серед них є такі, на яких треба зупинити свій погляд. Так, дівчатка, 9 петель набрала. Нам потрібно кількість петель кратна 9 плюс 2 кромкові. І в рапорті у нас 16 рядочків. Так, перший рядочок. Знімаємо кромкову. Далі протяжка.
Майже в кожному ажурі є протяжка, є дві разом лицьовою. Протяжка у нас з нахилом вліво. Виходить, дві лицьових разом пров'язуємо з нахилом вліво. Це в нас протяжка. Далі накид, лицьова петелька, накид і 4 лицьових. 2, 3, 4. В кінці рядочку, в кінці рапорту дві разом лицьової. Поворачуємо їх, повертаємо вліво і пров'язуємо. Дві лицьових з нахилом вправо. Зворотня петелька, другий рядочок. Один зворотній пров'яжемо з вами. Тут зворотні петельки. Не сказала вам, що за пряжа. Пряжа в мене оце джинс. Бачите, вона така меланж. Є такі вкраплення біленькі, дуже люблю джинс. Така зносостійка, гарна така пряжа. Це те, що я з запасів привозила. А зразочок в'яжемо такою пряжею. Це вона, видно, дуже вже старенька. 60% шерсть, баумволе і шурволе. Шуволе. Мені подобається, дивіться, як. Для дітей, жінок і чоловіків, на який розмір указано кількість грамів цієї пряжі. 150 метрів 50 грамів. Бачите, старенька така вже пряжа. Це з подарунків моїх. Далі, дівчата, пров'язали перший, другий рядочок. Тепер пров'язуємо третій. Теж так, починаємо з протяжки, так, фокус. Закінчуємо двома петельками разом лицьовою. Протяжка, лицьова, накид, лицьова, накид і три лицьових. Одна, друга, третя. І дві разом лицьовою з нахилом вправо. Зворотня. Так, зворотній рядочок самостійно пров'язуємо. Далі п'ятий рядочок, кромкова петля, протяжка, дві лицьових, накид, лицьова, накид, дві лицьових.
І дві петельки разом лицевою з нахилом вправо. Так, далі у нас шостий рядочок зворотній. Бачите, тут нічого складного нема, а візерунок виходить дуже такий гарненький. Але треба його все-таки трішечки відредагувати. Знаєте, оці полосочки, трішечки вони грубуваті, як на мій погляд. Але в кожного свій смак, тому я вирішила показати вам, як в журналі, а далі ви вже вирішите. Так, наступний рядочок сьомий. Петельку знімаємо, протяжка. 3 лицьових, накид, лицьова, накид, лицьова. Дві петельки разом з нахилом вправо. Зворотня петелька, восьмий рядочок. На жаль, у мене такої розової пряжі один моточок всього лише, а дуже приємна пряжа. Для весняної моделі була б ідеальна. Дуже приємна. Дев'ятий рядочок. Першу петельку знімаємо, протяжка, 4 лицьових, накид, лицьова, накид. І дві петельки разом лицьовою з нахилом вправо. Далі десятий рядочок. До речі, дівчатка, якщо ви помітили, я перестала фон робити музикальний, тому що, не знаю, якусь музику включила для нас і заблокували відео. Були авторські права, тому вирішила не ризикувати. Замість цього відчинила віконце, щоб для вас птахи співали. Так, дівчатка, зараз у нас 11-й рядочок, тут всі зворотні петельки. До речі, чи за ліву дольку будете зворотню прив'язувати, чи за праву, значення немає. Я спробувала і за ліву, і за праву пров'язувати, думала, може, якось воно буде ніжніше, менша та петелька, але ні, все однаково.
Зворотні петельки, це в нас 11-й рядочок був, 12-й, як завжди, пров'язуємо по візеруночку. Зворотній рядок, яку петельку бачите, таку і пров'язуєте. Так і пров'язуєте. Далі 13-й рядочок. 3 лицьових, щоб тут у вас не було ще одного вузлика, то ми беремо не за задню, не бабушкиною лицьовою пров'язуємо, а класичною. Повертаємо петельку. 3 лицьових, накид і 3 петельки разом лицьовою пров'язуємо. Середню ми переносимо на перший план, отак її повертаємо. І 3 разом лицьовою. Накид, 3 лицьових. Зворотня петелька кромкова. Це був 13-й рядочок. Наступний ми пров'язуємо по візеруночку. Накиди. Але тут, дивіться, великовата дирочка все-таки. Хотілося б її трішечки зменшити. А щоб зменшити, ми не так пров'язуємо накид, а скрещений накид у нас отак. Це теж на ваш смак. <clears throat> Так, і передостанній рядочок теж всі зворотні петельки. Передостанній рядочок лицьовий рапорту. Зворотній. І 16-й по візеруночку пров'язуємо. Так, отакий рапорт, бачите, він трішечки якийсь перекошений, але в роботі все рівнесенько. Так, що у нас вийшло? Вийшло. Дуже це місце, мені сам завиточок дуже подобається.
Тут я взяла тонюсінькими спицями, бачите? Воно плотніше і гарніше візерунок можна роздивитися. Сподіваюся, він вам сподобався. Діліться моїми відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтеся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою!